Привіт! Сьогодні знову я, Надя, і я таргетолог, пам'ятаєте? Ми будемо говорити з вами про аналітику у Facebook Ads і Google Analytics. Знаєте що? Що цифри то є інструменти. Інструменти є для ясності, для того, щоб ми розуміли, що відбувається. Якщо ви заходите в рекламні кабінети з панікою, то для чого вам взагалі ті рекламні кабінети? Рекламні кабінети і аналітика, вони створені для того, щоб аналізувати, як проходить рекламна кампанія, яка вона є, що можна підкрутити, що можна підтягнути. Давайте почнемо з Фейсбука. Отже, Ads Manager – це у нас є дзеркало, що відбувається тут і зараз з вашою рекламою. Це головна панель таргетолога, в якій ми бачимо різні цифри, в якій ми бачимо покази, CTR, CTR, ROMI і всякі, всякі, всякі багато слів, таких, які знає кожен таргетолог. Все класно, чітко і зрозуміло. Але цифри – це не сенс. Ми можемо бачити цифри і не розуміти, що з ними робити далі. Для цього важливо заходити в кабінет з позиції спостерігача, з позиції аналітика. Ми можемо тоді проаналізувати кожен з показників і показати, що відбувається на кожному з етапів, що потрібно підтягнути, що можна зробити, як можна проаналізувати показники разом, що відбувається, коли ми разом ці показники аналізуємо, коли ми дивимося на їхню кореляцію. Це надзвичайно важливий момент. Якщо ви не вмієте читати аналітику, то Facebook просто починає зливати ваші гроші, ваш бюджет. Що потрібно зробити? Потрібно зайти, подивитися, проаналізувати, не критикувати, а проаналізувати експертно і тоді підтягнути, підкрутити або іноді навіть вимкнути. І дуже важливо не панікувати <laughs> в перших 3 дня, тому що іноді потрібно просто алгоритму навчання. Для того потрібен час. Ну, а зараз Google Analytics. Це є теж кабінет, який допомагає нам бачити, що відбувається з нашими сайтами. І не треба теж заходити з кіпішом, не треба теж заходити з тим, що ми боїмося, чи ми хочемо все вимкнути і нічого в нас не працює. Це є як лакмусовий папірець, який дозволяє нам побачити, що не працює, де людина зупиняється, де вона не переходить, на яку кнопку вона не натискає, чому вона так робить, і зрозуміти, як це поправити. Надзвичайно важливі показники, які знаходяться в Google Analytics. І тепер дивіться, ми можемо зайти в кабінет з позиції сили. Тобто ми можемо подивитися, хто де був, чому він там був, чому він не перейшов далі і чому не працює так, як нам потрібно. Підтягнути все на кожному етапі, Андрій, я тебе приб'ю, твоє а. Скажіть просто. Правда, це все просто, але воно так тільки здається. Якщо ви хочете розібратися з кожним параметром, як що відбувається, де що проходить і як можна підтягувати, підписуйтеся, буде цікаво.